Привіт, мене звати Борис, це канал Українська товарка. Нарешті ми з вами доїдаємо олів'є, доїдаємо бутерброди з ікоркою, думаємо, що робити далі, які цілі ставити на новий рік. Кожного року в мене, в принципі, виникає одна і та сама ідея, яку я дуже-дуже хочу здійснити в своєму житті, це відкрити власний офлайн заклад. Неважливо, що він буде продавати, хто там буде працювати, як він буде називатися, головне, щоб це був мій власний заклад, куди я зможу прийти, сісти і кайфанути від того, що я знаходжусь в своєму власному магазині, або там кав'ярні, або пекарні. Отже, сьогодні ми з вами візьмемо нашу волю, отак її зіжмемо в кулак і підемо по тернопільських закладах шукати щастя. Я беру концепт пекарні в Тернополі, відкритий на неповний цикл, тобто коли ти нічого не виготовляєш сам, а просто береш, тобі привозить постачальник, ти доготовуєш різноманітні там булочки, круасани, виставляєш на продаж і продаєш, а також робиш каву. Каву ми робитимемо з вами без барист і самі не будемо вчитися, тому що я пропоную купити, в принципі, автоматичну кавомашину. Ось так вона виглядає. Для неї не потрібно ніхто, ніякий персонал, просто натискаєте кнопку і робите каву. Отже, з таким концептом ми з вами будемо ходити зараз по пекарнях в Тернополі, дізнаватися всі аспекти, які нас цікавитимуть. А в кінці випуску я підведу підсумок, скільки все ж таки буде коштувати відкрити власну кав'ярню, точніше пекарню в Тернополі. Тож наша з вами наступна зупинка – це заклад «Маленька пекарня» на вулиці Валовій, прямо в центрі Тернополя. Ідемо. Ми вже на місці, мені вже подобається інтер'єр тут, і зараз ми зайдемо, перевіримо випічку і каву також замовимо, перевіримо. Заодно розпитаю, де вони взагалі беруть цю продукцію, печуть самі чи купляють, і чи можна з ними співпрацювати. Ідемо. Добрий день. Можна, будь ласка, американо і какао? Так, тут. А ви випічку самостійно робите? Ну, що сосиска в тісті, напевно.
Зігріти
А, так, якщо можна. Ми взяли дві сосиски в тісті, одна звичайна, а одна з моцарелою на десять гривень дорожча. Зараз спробуємо спочатку звичайну. Ммм, вона доволі смачна, да. Ммм, хороша сосиска. Да, тепер спробуємо з моцарелою, давайте. Угу. Так, ну з моцарелою, ви знаєте, набагато вона смачніша дійсно. І там не тільки моцарела, там ще є невеличкий соус. Це мене наштовхнуло на ідею, що навіть при умові, що я буду замовляти заморожені продукти, я їх зможу модифікувати, можна буде в них додавати якісь ще інгредієнти, аби вони ставали ще смачнішими. Спаковані, до речі, ці дві продукції, як бачите, зовсім по-різному. І перед тим, як ми продовжимо це неймовірно цікаве відео, я хочу вам навести переваги пакування ваших товарів у якісні пакувальні матеріали. Візьмемо за приклад мою шапку. Дивіться, таку саму шапку можна купити на ринку за сто гривень, а можна в інстаграм-магазині купити її за гривень шістсот. В чому різниця? В тому, що інстаграм-магазин вам здебільшого упакує в гарне пакування, покладе якийсь там подаруночок, свічечку якусь чи щось таке. І от чому потрібно звертати увагу на пакування від ПрофіПак. Там ви зможете знайти ось такі пакувальні матеріали. Заходьте на їх сайт, обирайте розділ акцій, там є найсмачніші пропозиції за гарними цінами. Замовляйте наперед пакування, аби ваші товари доходили повністю цілими до клієнтів і радували їх Що відправки, аби клієнти знову і знову до вас поверталися. А також не забуваємо, що ПрофіПак традиційно дарує сто гривень за найкращий коментар під цим відео. В принципі, пишіть ваші коментарі щодо цього випуску ось тут внизу і, в принципі, отримуєте сто гривень на пакування у ПрофіПак і замовляйте саме те, що давно хотіли. А тепер йдемо далі. Ми, до речі, виходили з маленької пекарні. Дивіться, тут прямо біля неї висить оренда. Ось маленька пекарня, ось оренда. Щоправда, не бачу сильно сенсу тут відкривати свою власну пекарню, тому що конкуренція тут сумасшедша. Ну, але я, напевно, навіть зніму номер телефону і подзвоню, запитаю, скільки в них коштує оренда. Одразу ми з вами перше ж місце на прозвон знайшли, аби дізнатися ціну в центрі. Так, ну що ж, який висновок я можу зробити? Ми відвідали тільки що маленьку пекарню. Мені дуже сподобалася випічка, дійсно дуже смачні сосиски в тісті. Хороше. Коли я стояв на касі маленької пекарні, побачив, що в них висить оголошення про те, що вони запрошують до співпраці з пекарнею. І одразу запитав касиршу про це, вона сказала, що...
Ні, ну співпрацювати це е, замовляти. Так написали.
А, тобто це не...
А співпрацювати це в залежності від того, що ви можете запропонувати.
Це як онлайн-доставка, це не для замовлення там під кафе.
Це ми шукали
Mm.
думали, але так пропозицій таких не було, то тому поки ще шукали.
Тобто, в принципі, якщо відкривати пекарню в Тернополі з гарним попитом, то з ними, звичайно, можна домовитися, аби вони постачали свою продукцію. А тепер найголовніше, чек в мене за двох людей вийшов за одне американо, одне какао, одну сосиску в тісті, одну сосиску в тісті, звичайно, сто шість гривень за оці чотири товари. В них, звичайно, маленька дуже націнка, вони, звичайно, все дешево продають. Це не для там суперстатусних якихось людей, модна кафешка, але в них дуже високий попит, правда, просто заходять, виходять отак дуже швидко, черга на касі невеличка є. Тобто вони постійно, стабільно розпродають дуже багато продукції і на цьому дуже гарно, я думаю, заробляють. Кавомашина. Поговоримо також про неї, тому що в них стоїть автоматична кавомашина. Так само я хотів собі її, і я подивився вже її назву, поки замовляв сосиску в тісті і записав собі в нотатки. Тож вона виглядає ось так і коштує ось стільки. Я думаю, що це ідеальний варіант для мене, для моєї пекарні був би так само, тому що я, чесно, не хочу наймати ніяких барист. Я взагалі не бачу в цьому великого сенсу. Можливо, я просто поганий цінитель кави. Мені здається, що головна проблема в поганій каві з машинці – це не сама машинка, а яка, ну, типа, не вміє варити каву, а просто кофейні зерна, на яких дуже сильно економлять. Потрібно вибирати найкращі продукти, тоді кава буде дуже запашна, смачна, головне, не буде вас розслабляти, погружати в сон, а навпаки буде бодрити. Що ж, йдемо з вами в наступний заклад. Це заклад Франсуа. Він знаходиться тут зовсім недалеко. Я думаю, що багато з вас були в ньому. Це така мережа, вона по всій Україні є. І за більшості це знову-таки пекарня неповного циклу. Тобто є центральне виробництво, воно підвозить в магазин продукцію, там вони її доготавлюють, чуть-чуть допікають. Підемо дивитися на них і заодно подивимося, які в них стоять кавомашини. Як бачите, заклад знаходиться прямо просто біля театру, тобто це самий-самий-самий центр е, Тернополя, де ми зараз знаходимося, я вже забув. І, в принципі, йдемо. Я зараз е, хочу купити в них каву, оцінити, е, порівняти американо з маленької пекарні і з Франсуа. І також, може, ще якусь булочку візьму.
І ось на цьому моменті я зрозумів, чому пекарня без посуду – це дуже погано. Як бачите, в мене тут слойоне тісто просто почало кришитися по всьому столику. Якби в мене хоча б а, була тарілочка під каву, я не знаю, я би її підставив і спокійно би поїв. Цей момент треба теж запам'ятати, тому що це дуже незручно. Так, ну що ж, вийшли ми з французької пекарні, точніше Франсуа. Одразу я звернув увагу на каву, тому що там стоїть полуавтоматична кавомашина, тобто вона така громістка, там кілька оцих от підставочок, щоб брати, робити кавову таблетку, потім через неї проганяти воду, робити каву професійно. Там стоїть дві чи три дівчинки, які роблять каву всім. Але чесно, ну чесно, мені ця кава не сподобалася. І там, і там я брав американо. Можливо, просто я напився вже кави, я не знаю. Можете розказати свою думку в коментарях з приводу кави. Давайте розберемося в цьому питанні, але мені ця, це американо, воно мені кисле, правда. Можливо, в машинці одразу подається кава з якимось чуть-чуть підсолоджувачем, але там я навіть нічого не додавав. Абсолютно мені було приємно пити, я її повністю випив. Тут допивати не хочеться, я її тому, в принципі, ось так обережно викидаю. Можливо, просто кави напився, а тут краще було. Ну, не знаю, друзі. Також кілька слів про продукцію Франсуа. Мені в маленькій пекарні, чесно кажучи, ну, набагато більше асортимент сподобався, тому що тут багато продукції, яка, типу, схожа на гамбургери, знаєте, оце з листями салату і так далі. Вона вся однотипна. Загалом мені інтер'єр цей Франсуа також сподобався, але от полуавтоматичну кавомашину я би не ставив, тому що кава довго готувала і вона трошки не така по смаку, як мені подобається. Може, я просто прихильник дуже дешевої кави, яку ніхто не любить. Подивимось. Що ж, а далі ми вирішили зайти в магазин поруч. Там були столики і кавомашина, тож я вирішив запитатися, як взагалі у них справи з кавою. І це була прям моя удача. У вас самообслуговування?
Ні, каву я завжди пила.
Какао, напевно.
Одне?
А, так, як у вас часто взагалі беруть каву?
А дуже, дуже часто.
Так?
Там дуже смачна кава, так. Сто відсотків арабіка.
Це більше в зернах справа чи в самій кавомашині?
Зерна.
Не з дешевих точно, так?
Зараз так. Ось така.
Можна сфоткати?
Можна.
Взагалі не знаю як, але в мене вийшло сфоткати їхню каву. Для мене це зараз дуже цінно, тому що я в ній орієнтуюсь слабо, не кажучи вже про дорогу каву. Коротше, друзі, я дуже довольний зараз, тому що ми тільки що з вами просто зірвали джекпот. Ми зайшли, побачили класну кавомашину, вона така величезна, знаєте. Цього разу я придбав на пробу какао, тому що американо я сьогодні вже просто опився, чесно кажучи. Воно дуже дійсно смачне, смачніше, ніж в маленькій пекарні, смачніше, ніж в Франсуа дівчина також брала. І найголовніше, я попросив її сфотографувати каву, яку вони там готують. Називається вона «Янтарь». Вона сказала, що це, звичайно, взагалі не з дешевих кава. І підтвердила те, що аби була смачна кава, потрібно обирати правильні зерна. На цьому ми завершуємо ходити по пекарнях і кав'ярнях. Зараз я йду додому. Ми будемо шукати з вами оренду в Тернополі. Оберемо найкраще, в Місця, які доступні на зарашній момент, і також проб'ємо, скільки все ж таки буде коштувати відкрити свій заклад тут, враховуючи оренду, враховуючи кавомашину, враховуючи купівлю кави. І також чуть не забув, ми наберемо постачальнику замороженої продукції, аби також дізнатися, від якого мінімального асортименту в нього можна купляти товар і чи може він його доставити в Тернопіль. Поїхали. Та, Сергію, привіт. Е, забрав тільки що подарунок, тільки з пошти прийшов. Зараз я розпакую його, якраз подивлюсь. Я, звичайно, знав, що мої підписники не найбідніші люди, але щоб таке тут було, зараз я, зараз я розпакую. Ці золоті картини мені прислав підписник Сергій, і він виготовляє їх, уявіть сам. Ось це все, це справжнє, до речі, золото в рамці. Не подумайте, що я по золоту пальцем воджу. Тут, як бачите, такі символи. Дехто вірить, що вони направлені на заробіток. Перевіримо. Друга картина – це мій знак зодіаку, і також Сергій подарував навіть моїй дівчині третю картину. Ось так це виглядає. Мені дуже приємно, я дуже здивований, чесно кажучи, таке отримати. І більше того, здивований, що на цьому можна багато грошей заробити. Сергію, дякую дуже за такий коштовний подарунок. Якщо ти не проти, я залишу посилання на сайт в описі до цього відео, на твій сайт, де в тебе вказані контакти і всі умови по співпраці на дроп і опт, аби мої підписники також могли долучитися, якщо комусь дуже цікава ця тема і хочеться заробляти на товарі з гарною маржою. Дуже гарною маржою. Що ж, друзі, життя непередбачувана штука, хотів попасти додому, попав випадково на студію. Тим не менш, ми продовжуємо експеримент. Зараз будемо розбиратися з локацією. Мене цікавить подзвонити по номеру, який ми бачили біля маленької пекарні на Валовій, прямо в центрі, здається, приміщення. Цікаво, скільки воно буде коштувати. І також подивимось з вами інші пропозиції у Тернополі, які є прямо зараз на даний момент. Я думаю, що ви розумієте взагалі, що підбір приміщення – це доволі довготривала штука. Тобто люди іноді підбирають роками його просто. А ми з вами не маємо стільки часу для запису цього відео, тому я пропоную просто промоніторити основний ціновий сегмент на приміщення, які мені зараз здається підходять для ведення бізнесу в Тернополі для а, побудови нашої пекарні. І після цього ми з вами подзвонимо орендодавцю, приміщення якого стоїть прямо біля маленької пекарні, і дізнаємось в нього ціну також. Але давайте спочатку заглянемо на Домрія. Я почав обирати приміщення і зрозумів, що це буде набагато складніше, ніж я думав, тому що дуже багато різноманітних варіантів, і я не завжди розумію, чи можна там взагалі організувати міні-пекарню. Я склав приблизний список приміщень, які, як мені зараз здається, можуть підійти під пекарню в Тернополі, і середня ціна їх становить десять тисяч гривень. Що ж, і настав момент дзвонити орендарю біля маленької пекарні, але він не відповідає. Два скасованих виклика він скинув, ну я сподіваюся, що він передзвонить зараз. Що ж, поки ми чекаємо, можемо зробити ще один дзвіночок. Дивіться, я знайшов сайт, е, як вам показати? <laughs> Ось, це ніяка не реклама, це компанія Frozen Food. В принципі, я їх знайшов в Гуглі, і вони можуть постачати заморожену випічку під пекарню неповного циклу. Тобто, коли вона приїжджає, як я вже сто раз розповідав, і можна її розігріти і подати, в принципі, клієнту готовою, свіженькою і гарячою. Зараз ми їх наберемо і дізнаємося умови співпраці, від якого об'єму взагалі з ними можна працювати, які умови а, і що цікавого можуть розповісти. Я набираю.
Це Frozen Food U A. Донати, мафіни, круасани та багато чого ще.
Да, доброго дня.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, знайшов вашу компанію в інтернеті. Ми з другом збираємося відкривати пекарню неповного циклу і шукаємо зараз українських постачальників, які можуть постачати заморожену продукцію. Вирішили звернутися до вас спочатку, побачили, що на вашому сайті є ціни. Підкажіть, будь ласка, які у вас умови співпраці?
А, де знаходитесь?
Зараз місто Тернопіль.
Доставка раз на тиждень по маршруту, встановлений графік, один день в неділю. Безкоштовна доставка від чотирьох тисяч гривень замовлення на тиждень. Мінімальна партія однієї позиції – один ящик.
Зрозуміло. Дивіться, таке питання. Який найчастіший об'єм, який у вас закупають пекарні? Тобто скільки має вистачати, тому що ми ще не орієнтуємось?
Це дуже залежить від ширини асортименту. Якщо у вас є піч, ви плануєте випікати плойки і так далі, це один об'єм.
Угу.
Ще є позиції, які не потрібно випікати, наприклад, донати, мафіни.
Зразу готові приїжджають, так?
Це заморожені, ви їх тільки розморожуєте та продаєте.
Дивіться, ви надаєте якісь консультації по обладнанню для вашої продукції? Якщо ми там обираємо, наприклад, якісь там круасани, що потрібно випікати.
Угу. У нас дуже серйозне співробітництво з бельгійською компанією La Lorraine. У нас в штаті є їх технолог, який може в будь-який момент проконсультувати, можна досягнути максимального результату саме на вашій пічці.
Ага, зрозуміло.
Ось особливих потреб пічки не буде.
Яку краще саме модель обрати?
Майже, майже люба звичайна піч, пароконвектомат. На круасан можна зробити і вдома на звичайній духовці.
Добре, мені, в принципі, все зрозуміло. Дуже вам дякую за консультацію. Ми тоді подумаємо і, скоріш за все.
Чекаємо на замовлення.
Угу. Ось так. <laughs> Лишається найскладніше – це порахувати абсолютно всі взагалі моменти, які нам потрібно буде закрити для відкриття нашої пекарні. Почнемо з останнього, що ми почули, це піч пароконвертомат. Я сподіваюся, правильно сказав. Я знайшов дуже багато варіантів, є домашні пічі, є великі пічі. Я обрав все ж таки ось таку піч, тобто тут є чотири поверхи, аби випікати якісь там круасани, булочки і так далі. Мікрохвильовка. Тут пояснювати нема чого. На оликсі за півтори штуки десь приблизно можна купити нормальну мікрохвильовку, повністю відмити, продезінфікувати, буде просто як новенька. Кавомашина. Я знайшов, що її можна, виявляється, орендувати. Ну це ж геніально. Це можна зробити за п'ять тисяч гривень на місяць. Також, аби зберігати нашу продукцію, нам, звичайно, необхідно буде морозильна камера. Невеличкі морозильні камери, знову-таки на оликсі, знову-таки беушні, коштують десь в середньому, ну, за вісім тисяч можна знайти. чотири тисячі гривень на тиждень має бути мінімальна закупка продукції, тобто шістнадцять тисяч гривень на місяць я також враховую. Також я закладаю десять тисяч гривень на рекламні матеріали. Що це означає?
В принципі, з ес ем ем проблем у нас з дівчиною не буде, тому що ми обоє розбираємося, знаємо, як це робиться в Інстаграмі. А от щоб закупити рекламу в місцевих пабліках і зробити якийсь івент з безкоштовними, умовно кажучи, круасанами, на це потрібен буде окремий бюджет, і я сюди закладаю десять тисяч гривень, щоб ми доволі гучно змогли відкритися і не відмовляти собі в тому, аби до нас в перші дні прийшло якомога більше клієнтів. Наступне – оренда. Ми з вами подивилися і порахували, що в середньому ціна по Тернополю – це десять тисяч гривень. Це дуже, знов-таки, на поверхні. десять тисяч гривень плюс це залог за останній місяць. І також ще нам потрібно, скоріш за все, буде заплатити ріелтору, аби знайти нормальне приміщення. Вийшло двадцять п'ять тисяч гривень, залишимо так. Рахуємо також каву сімсот гривень. І таким чином, друзі, загальна сума відкриття кав'ярні, приблизно дуже сильно поверхнева сума, але тим не менш виходить сто шістдесят шість тисяч гривень. Мені навіть страшно вимовляти цю суму, але до неї ще, напевно, потрібно десь сорок тисяч докинути, тому що я просто впевнений, що я зможу наробити купу помилок. Тому я думаю, що це має бути сто сімдесят — двісті тисяч гривень накопичень. Що ж, друзі, ну і ось такі справи. Чесно кажучи, я зовсім не знаю, де взагалі можна знайти таку суму зараз. Ну, чесно, для мене це, напевно, десь рік накопичення, при тому, що гарно було би запустити якусь міні-пекарню, не знаю, влітку хоча би, аби була літня тераса, багато простору, краса. Тим не менш, ми з дівчиною все-таки вирішили почати хоча б накопичувати гроші, відкладати кожного місяця кілька тисяч гривень і подивимося, що буде далі. Якщо у вас є якісь поради для мене, обов'язково пишіть їх в коментарях, а також вступайте в нашу групу Телеграм товарка, де ми обговорюємо багато цікавих тем. Всіх дійсно буду дуже радий бачити, і там дійсно вам можу допомогти з будь-яким вашим запитанням. Звертайтеся обов'язково в наш чат. А з вами був Борис, і це канал Українська товарка. Сподіваюсь, випуск вам сподобався і замотивував. Всім па-па!